І саме зараз, друзі, я хочу вам представити свою співведучу. Хочу вас познайомити з юною дівчинкою, членкинею Міжнародної академії літератури та журналістики МАЛіЖ, ведуча дитячих новин на телерадіоканалі «Вежа», акторка та володарка Оскару за найкращу дитячу дівчачу роль, а також модель Іта Моделс Катерина Габльовська.
Доброго вечора, слава Україні! Сьогодні ми хочемо підтримати 115-ту механізовану бригаду та підрозділ аеророзвідки ЗСУ.
Катю, такі реалії, але я попрошу тебе, продовжи речення. Війна – це.
Війна – це коли всім все одно, скільки в тебе досягнень та здобутків. Неважливо, чи людина з вищою освітою, чи з середньою. Це про захист нашої батьківщини, нашої домівки. Але щоб ЗСУ могли нас охороняти, їм потрібні дрони, автомобільна техніка, спеціальні засоби. І я сподіваюся, що сьогодні ми разом з вами зможемо зробити один великий крок для нашої спільної мети, нашої української перемоги. Отож, а зараз зустрічайте молоду українську співачку, викладачку вокалу, композиторка Вікторія Дарій. Зустрічаємо!
Ми зараз з вами будемо проводити аукціон для підтримки 115-ї бригади, тому я попрошу зараз наших організаторів винести нам картини, які ми зараз будемо пропонувати вам купити. Ось такі авторські картини.
І це ще не все.
І це ще не все. Це ще не все, друзі. Отже, ми розпочнемо, напевно, з... Яка тобі найбільше картинка подобається, Катя?
Ця картина називається «Петро».
Ви знаєте, я одразу так і подумав. Як тільки подивився на цю картину, зразу Петра згадав, друзі.
Без сумнівів. Розкажіть, як вам вдається поєднувати і материнство, адже ви мама чотирирічного хлопчика, малювання, ваше хобі, танці, хореографія, та зараз ви стали організатором такого великого благодійного заходу.
Мене надихають мої учні Когутс Dance Studio, діти, які постійно хочуть рухатись, які пропонують мені: «А давайте зробимо благодійний концерт, а ви намалювали таку гарну картину, а ви то...» І от завдяки, напевно, їм, завдяки моїй дитині, яка теж допомагає мені малювати картину, десь око спортить, десь розмазає щось. От, виходить, у нас такий творчий тандем.
Танцями живу, малювання люблю. Ну і концерт, надіюсь, у нас вийшов гарний.
А як вам прийшла ідея організувати благодійний захід для підтримки 115-ї бригади?
На даний час так багато людей на війні, і у мене вже двоюрідний брат на війні, він якраз зараз там знаходиться в 115-й механізованій бригаді. Далі рідний брат на війні, і ще один служить, вчиться, от зараз їде на танкіста вчиться. Так багато близьких людей потребують навіть не фінансової допомоги, а просто підтримки і побачити світлих людей, красивих ведучих, чудових танцівників, прекрасних співаків. Вони бачать окопи, ми чуємо тільки тривоги. От сумно дуже. Ми вирішили зробити невеличке гарне свято і поєднати це все, зробити це все для наших військових.
Отже, 3 тисячі гривень раз, 3 тисячі гривень два, 3 тисячі гривень. Скільки? 3200. 3200. Мужчина, що ви скажете? 3201 гривня. Три. Продано, ваші оплески!
Ну, зокрема, підготовка була досить неочікуваною, адже коли мене запросили в ролі співведучої, то це все сталося дуже різко, дуже неочікувано. Проте сценарій в мене був, я підготувалася. Ми з моїм колегою, можна так сказати, розділили, хто чий номер буде представляти. Зокрема, та як мета сьогоднішньої події – це благодійність, збір для 115-ї бригади, то це дуже важливо і ця подія заслуговує уваги. Ми, можна сказати, передаємо гроші для тих, хто робить так, щоб зараз над нами було, хоча б вони стараються, щоб над нами було мирне небо, і це дуже важливо на даний момент.